Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося, що ви зараз не помічаєте. Що важливого ви зараз не помічаєте. Справді не помічаєте, дивіться. І, скоріше за все, через свою якусь, через внутрішній стан, вже, можливо, якогось розпачу, можливо, якоїсь апатії, можливо, просто вам нічого не хочеться, аби вас тільки ніхто не чіпав і ніхто нічого не пропонував. А що ви не помічаєте? Сонечко не помічаєте. А, дивіться, ви не помічаєте те, те, три старших аркани. А, ви дуже важливі речі не помічаєте поряд. Те, що дороги вам відкриті, перед вами відкритий весь світ. Чи то такий реальний світ, чи то світ віртуальний, але вам говорять про те, що сонечко вам світить і показує вам шлях. І, ну, це метафорично, звичайно, але якщо в простому земному, то дороги, шляхи вам відкриті, досить сидіти в оцій помірності, тобто переливати з одного в друге, обдумувати, переварювати, не, не наважуватися. І вам говорять про те, що вам відкрита якась дорога, якийсь шлях, можливо, навіть на поїздку, на переїзд. Вам просто перед вами відкритий весь світ. Але ви чомусь сидите в оцій четвірки кубків. Чому? Чому? Закрилися у відлюдника, щось зважуєте, щось обдумуєте, наче б і хотілося наважитися на щось приємне, на щось хороше, але ви відлюднику, можливо, через якийсь пережитий досвід раніше ви не наважуєтеся. Тобто обдумуєте, переварюєте, думаєте про варіанти, але так і не наважуєтесь нічого змінити. Залишайте ваші коментарі, а для розгляду ваших ситуацій є телеграм в описі.